Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, картопелька в мене вже зварилася, ось тут чекає печіночка. А ну-ка здогадайтеся, що ми готуємо. Підказочка номер раз. А, картопелька, зливаю водичку повністю. Так, і будемо з вами її чавити. Ось такий в мене гаджет. Ось, бачите, як добре вона зварилась в підсоленій водичці. Тому зробимо пюре. Але в кого є вчорашнє пюре, вам повезло. Тож швиденько його діставайте, бо зараз будемо готувати зрази з курячою печінкою. Тож, поїхали. Отримала пюрешку, перекладаємо її до мисочки. Ось така вона сухенька має бути, бо ми ж маємо з неї зробити тісто. Отримали пюрешку. Трішки її відставимо, щоб вона охолола, і ми додали інші компоненти. А зараз займемося начиночкою. Нам потрібна цибулька. Наріжемо її кубиком, такий достатньо дрібненьким. Цибулька є. Один зубчик часничку розлетівся по кухні, але нічого. Ось таким чином. Пательня вмикаємо. Так, на трічку, олійка. Ось так, небагато. Знову ж таки, як ви вже встигли побачити, як я люблю наш чебрець. А чебрець з печіночкою – це пара нерозлучників, я так вважаю. Тому також сюди ці листочки додамо, поки пательня розігрівається. І будемо зараз все смажити. Так, цибулька, чесночок, чебрець. Підсмажуємо до прозорості. О, до речі, печіночка. Повертаємося до печіночки. Вона в мене прям ціла-ціла, ось така дуже гарна, ви погляньте, з такими шматочками. В принципі, ми можемо її зараз подрібнити, для того, щоб е, потім нам легше було її в начиночку, знаєте, ще подрібнювати. Тому дивіться, як вам підходить більше. Я ось такими однаковими шматочками її подрібню.
поки в мене підходить цибулька з чесничком. І будемо смажити все разом далі. Вже цибулька підсмажилася чесничком. Нарізала я вже печіночку, тому відправляємо її в цю ж пательню, щоб менше було нам прибирати. І готуємо все разом. Пам'ятаєте, печіночку ми з вами не солимо в процесі, а вже наприкінці е, приготування. Тому поки що готуємо. Думаю, що хвилин десять. І потім доведемо до смаку. Поки доготовлюється в мене тут печіночка, ми з вами приготуємо картопляне тісто. Вже вистигла картопелька, тому сюди додаємо або сулугуні, або ось е, в мене моцарелла така кускова на дрібну терку. Дуже полюбляю цей вершковий смак в картопляному пюре, а в зразах тим паче, тому ось тут натрем. Як завжди, кількість компонентів, інгредієнтів я вам пропишу під відео, тому будьте уважні і ходіть туди за кількостями. Ось так. З сиром впорались, яйце одне є, сіль, перець, звичайно, сіль, перчик. Так, все ретельно перемішуємо до однорідності. Так, тепер, бачите, така вже у нас трошки рідкувата картопелька вийшла пюре. А маємо зробити з цього тісто. Тому додаємо десь спочатку три ложечки борошна. Кому не вистачить, додавайте четвертий, адже картопелька має різну вологість, різні сорти, а, тому регулюйте, ну, виходячи зі свого сорту картопельки, і наскільки сильно ви там злили чи не злили відвар, в якому вона варилася. Тут ми можемо перейти на ручки і вже ручками домісити тістечко.
Ось так попідмішували борошно, бо в мене трішечки картопелька постояла у водичці, набрала зайвої вологи, то трішки ще десь ложечку збільшила я борошна. Ось таке м'якеньке тісто. Ось, краса. Замісили, ну і лишили. Повертаємося до начиночки. Печіночка приготувалася. Бачите, яка вона смачненька. Ще лишається соковитою, тому ось тут ми можемо вже її посолити і поперчити. Хочете, додайте якусь свою улюблену приправу, спецію, що завгодно. Мені достатньо цього. Тісто готове. Тепер е, не хочу використовувати ніякі гаджети, тому пропоную пересипати, пересипати печіночку ось в кастрюльку і потовкти її тим самим прибором, що ми з вами товкли картопельку. Тому ось так пересипала. Де там мій прибор? Цибульку, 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 бо це ж соковитість, обов'язково все підгрібаємо. І ось цим прибором таким чином подрібнюємо начинку. Так, трішки більше зусиль, ніж з картопелькою, але ось, бачите, все виходить. Ось, дивіться, така печіночка, така начиночка в нас вийшла. Бачите, подрібнена. Якщо навіть шматочки там лишились, нічого страшного. Лишаємо, все прекрасно. Пательня, мисочка з водою. Тісто, гляньте, яке однорідне, гарненьке. Трішки намочили ручки і будемо зараз формувати зрази. Ось так розплескали, наче млинець, картопельку, вклали начиночку побільше, не шкодуйте, і заліпили то все діло. Ось так, як пиріжечок, що завгодно, заліпили, доформували. Зрази зазвичай мають ось таку форму подовжену. І формуємо так всі інші зрази. Угу. Дивіться, коли сформуєте зрази, важливо ще їх трішки дотрусити борошном, бачите, бо я вже тут наробила. І ось таку краплю. Я люблю зрази ось прямо на долоню, тобто це такі не дитячі, знаєте, на гарного чоловіка ось така зраза, для того, щоб вона підрум'янилась і була, знаєте, такою золотавою. Тож пательня, включили пательню, мию руки.
Так, олійка, пательня. Ще трішки борошном підтрусила ручки. І тепер ще доформували. Ой, один з'їв і на цілий день вистачить. Викладаємо на пательню. Не догрілася. І так робимо з усіма зразами. Ось такий красунчик. Ну, посуньтесь, прийміть ще одного. О, все, смажимо. В принципі, у нас начинка готова, картопелька в нас готова. Смажимо це все до рум'яної скориночки і будемо смакувати. Так, побачимо, який він тут. О, рум'яний, бачите? Ось до такого стану підсмажуємо. Це я трошки пізніше ще йому хвилинку почекати. І будемо дегустувати. Це дуже ароматно. Ось така ціла купа зраз з картоплею, картопляних зраз з печінковою начинкою в мене вийшла. Тому можна вже кликати гостей. Яка, який на мене дивиться, ось цей на мене дивиться. Сметанка. Ось так, сметанка. І, звичайно ж, звичайно, де тут ніж мій? Зелень петрушки. Іди сюди. Подрібнити. Так. Так. Ось. Така краса. Ну що, спробуємо найулюбленіші компоненти: печіночка, сметаночка, картопляне пюре. І це все в одній страві. Хочу вам показати розріз, щоб ви побачили, скільки. Ось дивіться, скільки тут печіночки. А я вже буду насолоджуватися. М-м-м. Це смак дитинства. Картопелька, от прям пюрешечка така, як у бабусі. Печіночка, все це вкупі зі сметанкою, зеленю, дуже смачно. Муа! Обов'язково приготуйте і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю.